Душу й тіло ми положимо за нашу свободу.
Розпочали акцію гімном України. Через повітряну тривогу, яка була перед початком акції, учасників небагато. Не всі встигли доїхати до місця проведення. Ланцюг єдності на Пасічнянському мосту відтворили приблизно шістдесят учасників. Серед них дванадцятирічний Максим Джус. Хлопчик займається футболом, прийшов на акцію разом з друзями та тренером.
Щоб підтримати Україну, ну, щоб знати, що ми можемо себе показати.
Учасники акції – вихованці спортивних клубів та шкіл, їхні тренери та батьки. За словами організатора ланцюга єдності Андрія Данищука, таким чином вшанували пам'ять загиблих спортсменів.
Спортсменів дуже багато загинуло і тренерів в цій війні. І, звичайно, дуже важливим було підтримати їх, щоб це відбулося. Незабаром у нас відбудеться така виставка «Янголи спорту», це всеукраїнська виставка, тому ми також будемо до неї готуватися.
Віталій Матешко, директор департаменту молодіжної політики і спорту, пояснив, чому ланцюг єдності відновили сьогодні, а не двадцять другого січня.
Не питання дати, питання розуміння і питання відношення до цього свята. І, можливо, ми будемо тими, хто надихне інші міста, інші селища, інші територіальні громади послідувати нашому прикладу.
Учасники франківського ланцюга єдності передають естафету всій країні. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.